Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? А мова про вчорашні події в Дагестані. Там Махачкала, ще там пара міст в Дагестані. Дуже цікаві події були. Ну, отже, сьогодні хочу подивитись, розібрати, що це було, як це було і так далі. Пишу відео, поки є світло. Да, сусід, он, схоже, теж використовує час, поки є світло, там стукотить, грюкотить, сверлить. Ну, перепрошую. Е, як вже є. Давайте, поїхали. Зараз всі ловлять світло, тому якби тут гріх жалітися, як то кажуть. Гаразд, ось у мене пауза, стоп-кадр з відео вчорашнього, одного із. Давайте загалом подивимось, як руни бачать, що це взагалі таке було. Да? Як руни це опишуть. Давайте так і спитаємо. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а як ви бачите, ну, ті вчорашні події в Дагестані, в Махачкалі, там в інших містах? Опишіть мені, будь ласка, поясніть, будь ласка, що це було взагалі. Скажіть вам правду. Ейвас, Кано, Іса, далі. Наутіс перевернутий, пуста руна. І що в результаті? Тейвас перевернутий. Що ж, це був план, це було сплановано, це не те, що там якісь там одиночки зібрались і так далі. Ким сплановано, зараз подивимося. М-м-м. Угу. Зараз, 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 зараз. Інформація доходить, зараз я поясню. Так, що у нас тут? Ейвас, Кано, Іса, Наутіс перевернутий, пуста руна, Тейвас перевернутий. Е, що це було? Ось, ем, ну зразу, це от якраз активна оборона, спротив якраз був, да? Ось. Ось. Але ось план, ось є план, ось є реалізація плану, да? Але ось тут Іса йде, блокування. Тобто, схоже, масштаб планувався більший, не все реалізували. Чи то пішло воно не так, чи щось таке. Е, маніпуляції суттєві, це все, ну, ось план, ось обмеження певні йдуть, ось іде певні маніпуляції, ось іде якась залежність. Ага. За-, зараз питаємо, хто зробив, але вже, думаю, здогадки є, да? Е, таємно, зрозуміло, що таємно. Те все робилось, в даному випадку тут не про вищі сили. Ну, хоча, з одного боку, це що таємно, ясно, з другого боку, все-таки вищі сили в плані релігії. Ага, все розпалюють міжнаціональну е, ворожнечу, да? Ну-ну, нехай, нехай, вилізе боком. Е, ну, і ось, теж агресія певна, але руна перевернута, ну, масштаб не той. Ну, масштаб не той, планувалось більше. Планувалось більше. Реально. Ну, щось, ось, щось їх зупинили, щось пішло не так.
Ну, добре. Хто планував зразу? Тому що це сплановано, то сто відсотків. Ну, зараз спитаємо. Ну що, на Кремль зразу попитати. До речі, цікавий збіг е, обставин, да? Е, я ось буквально недавно пророцтво Лейлі Какулії розбирав, про Дагестан в тому числі. І казав, що скоро там щось буде. Ну, відносно скоро, да? Тут буквально он тиждень пройшов, ну, мо трохи більше, і почалося. Совпадіння? Не думаю. Е, ну, давайте подивимось, чий план. Кремль? Ну, перше, що мені на ум іде. Ще після Крокуса, Крокус Сіті Холла я казав, що ще будуть теракти. Ну, будь ласка. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, до цих от вчорашніх подій в Дагестані, в Махачкалі там і в інших містах Дагестану. Це все план кремлівської влади чи кремлівських спецслужб? Скажіть вам правду. Альгіс. Ну, вважайте за їх покровительство. Ось Гебо, прекрасно. Феху перевернута. І що? І Маннас. А що так? Ну-ну, і що в результаті? Турісас. А, ясно. Все ясно. Так, що ми маємо? Альгіс, Гебо, Феху перевернута, Маннас, Турісас. Ось, будь ласка, захист, покровительство йде, ось знов таки домовленості, план іде. Ось, ну, кстати, воно їм, до речі, не так дорого обійшлось, руна перевернута. А, можна прочитати по-другому, що вони це якось напряму не фінансували, знаєте. А, ну, якось... Ну, там управління було, керування було, тобто це може просто якихось ідейних, що називається, використали в своїх цілях. Тобто, то, що прям прямо фінансували, ні. Але за їх захист та покровительства і за їх планування відбулося. Ось, власне, Кремль, вищі ешелони, Путін, ну, може і так, чому ні. Але тут Турісас падає. Скоріше все, що це якийсь військовий блок, ну, силовий блок, напевно, правильніше сказати. Ось. Мало того, ось кремлівська влада, верхівка влади, ось, а ось активні дії, да? Це такі жорсткі активні дії, да, від влади. Ну, будь ласка, хто при чому? Ну, Кремль при чому? Український слід уже знайшли, можна не сумніватись. Так що жарти про візитку Яроша, візитку Буданова чи там портрет Бандери вітаються. <laughs> Можна було не сумніватись. А добре, а давайте по приколу е, запитаю, а чи Україна при чому? Ну, хоча тут по таким рунам ще зараз скажуть мені, мов, на що питаєш, ти ж уже все побачив. Ну, давайте.
Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а Україна взагалі при чому до вчорашніх подій в Дагестані? Скажіть вам правду. Ансус. Ейвас. Унію перевернута, фінал який. Тейвас перевернутий. Нам не до того трошки. Е, що ми маємо? <clears throat> Ансус, Ейвас, Вуню перевернутий, Тейвас перевернутий. Ну, ось новини хіба, висвітлення новини в інформаційному плані, ну да. Тяжко нам те зробити, ну, далеко, ну, якось, і навіщо, не наші методи то. Ось, розчарування йде по питанню, і ось, е, брак ресурсу, ну, нема, нема прикладення сили з нашого боку. Ну, тобто, ні, не Україна. Ну, очікувано. Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд, давайте подивимось, що з того вийде. Теж, думаю, буде цікаво взагалі. Що це? Разова акція чи show must go on, як то кажуть. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну оці от події вчорашні в Дагестані матимуть продовження? Це буде щось, воно в щось більше переросте? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Урус. Єра. Ото перевернутий. Вундіо. Ну, розумію, гаразд. Е, переросте, но пізніше, притом суттєво пізніше. Що ми маємо? Урус, Єра, ото перевернутий Вуньо. Ну ось, ось сила буде, буде сила, буде ще... Сила там є. І сила буде. Но пізніше, притом суттєво пізніше. Е, ну, мало того, циклічний процес. Щось уже ж було таке, да? Якась там непокора і так далі. Е, но в контексті цього ось велика сила буде пізніше. Пізніше, ще не час. Що там не так? Ось має влада там помінятись. Е, ну, до речі, оце вже, оце вже бажання на відділення. Дійсно. Ну, воно пізніше з'явиться. Поки ще нема, нема, ну, не знаю, лідера нема, нема якогось кістяка, щоб оця от, щоб, ну, що називається, щоб сила зібралась, щоб народ підтягнувся. От. Поки, поки нема, нема лідера. Ну, але да, радісні новини будуть для нас. Будуть, будуть. То, то ж так що таке, чекати продовження скорого не треба. Ну, якщо й буде, то якісь разові акції. Прям такого, ну, великого, велике ось пізніше буде. Велике буде пізніше.
Так, дякую за відповіді. Так, що б тут ще такого запитати цікаво? М, Це спитав, це спитав, про український слід спитав. О, а добре, Кремль організував, да? А навіщо? Навіщо то було організовано? Оце давайте запитаємо. Які причини? Цікаво. Давайте, тут, напевно, великий розклад е, зроблю. Е, так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, я зрозумів, що це те, те, що вчора в Дагестані відбувалось, в Махачкалі, в інших там містах, це все було за егідою Кремля і сплановано Кремлем. Поясніть мені, навіщо? Навіщо то було зроблено? Поясніть мені причини. Скажіть правду. Феху. Інгус. Єра. Далі. Ансус перевернутий. Гебо. Соло. Е, ну, хоча розумію. Банально насправді. Дуже <laughs> навіть банально. Ну, гаразд. Добре, що у нас тут? Феху, Інгус, Єра. Далі. Ансус перевернутий, Гебо, Соуло. Е, гроші, великі гроші, великий достаток на кону. Да, щоб, щоб завершити щось. Інгус, було приємне завершення. Ну, зберегти достаток, зберегти вплив. Не знаю, не поділили там щось так далі. Щось такого плану. Ну, не, хто там на місцях, може, хтось не, не поділився з Кремлем, да, і Кремль таким от цікавим м- м- цим самим, цим цікавим фінтом ушима вирішив там це все прибрати, да, до своїх рук, вгаманити. Ну, достаток, достаток, великі гроші на кону, великий достаток, великі ресурси. Е, ось, циклічні події, да це ж було вже, в принципі. З другого боку, завершити певний цикл, цикл чого? Цикл обману. А точно, а точно там хто там, керівництво, можливо, не ділилося, да? Або щось там, що називається, тягнули аж занадто багато. Ну, от вирішили їх прибрати таким чином, хитрим. А ось, обман щодо грошей йде якийсь, да? Ось хитрий план іде, ось, власне, це так. Хитрий план, що тут таке? Ось ресурс був на то виділений, ну і достаток, достаток все рівно на кону. Великий достаток по цим. цим. Е, ну і ось е, яскраві події створити, розумієте? Подати перемогу, в тому числі. Соло — це медіа, в тому числі, не тільки перемога. Тобто ось яскраві події. Це був хитрий план, ось хитрий план. Задля чого? Задля того, щоб подати ось яскраву картинку.
А? І в гарному світлі і спецслужби показати, там і міліцію там покрошили їхню, да? А, і так далі. Ну ось, інформаційний шум створити. Ну, знов таки, циклічні події, та це ж було вже. Ну, тобто, від що це таке? Що тут? Які тут видно мотиви? Ну, перший мотив, ось гроші, зразу гроші, достаток, ресурси, ресурси регіону на кону стоїть, так? Далі, е- відволікти увагу. Ну, ось хитрий план для того, щоб медійний шум створити. Ну, від чого відволікти увагу? Ну, від ударів вон там по Криму, від прильотів по Єйську і так далі. І від того, що успіхів на фронті, то в них не дуже є. А? Тобто. Ну і да, щоб ось там, схоже, ще має місце ось оце, оце, десь хтось не поділився. Схоже, там влада там регіону аж занадто почала багато загрібати, да? Ну, корупція для Росії це норма, но схоже, там аж занадто почали загрібати, ну і ось о, зроблять їм атата таким чином. Ну і да, яскрава подія бонусом іще. Відволікти увагу. Ясно. Ясно. Ну, що тут скажеш? Що тут скажеш? Нічого нового. Нічого нового для Кремля. Ну, добре. А, да, добре. А давайте запитаємо, чи буде ще десь, ну, найближчим часом, може не в Дагестані, може ще десь ось подібні от, е, подібні пригоди. Давайте це так назвемо. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, а десь найближчим часом в Росії будуть ще такі ось е, такі події відбуватись, як ось вчора в Дагестані відбувалось? Ну, може в Дагестані, може десь в якомусь іншому регіоні Росії. Чи найближчим часом таке буде повторення? Скажіть вам правду. Перт перевернутий. Соло. Іса. Ну, далі що? Ейвас. Ну, а фінал який це все. Аліс перевернутий. Е, щось планується, щось буде, но менший масштаб набагато. Ну, щось буде. Е, так, що ми тут маємо? Пер перевернутий, Соло, Іса, Ейвас, Альгіс перевернутий. Ну, Іса, Ейвас, дві повільних руни. Е, Іса взагалі дуже повільна. Тобто, ну, прям найближчий час. Ну, це може бути туди. Ближче десь до кінця року.
А, ось, ну ще певна невідомість є, да? Ще, ще, ще тут якась невизначеність, ще тут щось буде мінятись. Тим не менш, Соло натякає на те, що ну, це здійснення мрій, да, правильна здогадка. У мене це правильна здогадка. Але частково правильна, значить масштаб буде не той. Щось, щось є, щось тут ще буде, якісь перешкоди є, не все так гладко. І ось, е, да бояться, ну, бояться, що теж можуть, <laughs> може вийти з-під контролю, да, як то кажуть. Тобто теж сильно зловживати таким на Росії не хочуть. Але щось, щось ще буде. сто відсотків щось буде, ми це почуємо, ми це побачимо. Ну, схоже, масштаб менший. Схоже, менший масштаб. Ну, ну хай. Е, хай, хай там цей з мусульманами, хай побільше їм закручують гайки і так далі, подивляться, що буде. Да? Знов таки згадуємо пророцтво Лелі Какулії, так? Тому хай мусульман там росіяни гноблять побільше, побачать, чим це їм закінчиться потім. Добре, такі от сьогодні таке от відео буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ну, пишіть свої думки, роздуми, здогадки на цей рахунок. Цікаво буде почитати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, ну і інші приємні плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!